Знімемо коротеньке відео. Сьогодні у нас 9 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево, сорт "Сапфір". Ось вже декілька плодів впало. Бачите, біля блюдця такі конусовидні плоди. І блюдце ось таке воно має зірчату форму. Так, не зможу достатися одною рукою, показати плоди на дереві. Третій рік ще таке масове плодоношення не вступило дане дерево. Доволі непоганий стійкий сорт. Не потрібно його передчасно вживати, тому що буде воно кислити. Потрібно, щоб воно пробуло певний, це пізньозимовий сорт, певний період в лежці, і вже лише потім починати його споживати. Має смак, такий як Ренет Симиренко. Такий солодкий карамельний смак. Але потрібно так само ж, як і ренет, щоб він пробув довго в лежці. Це десь так, січень, таке січневе, кінець січня, яблуко. Ну і все. На цьому будемо закінчувати наш огляд сорту "Сапфір".